Ми дуже раді, що ви нам виділяєте час, щоб ми так побесідували, так в простоті, прогулялися з пастором, не так часто то буває. Ми записуємо відео до пасхальних свят.
Угу.
Е, і вам випала тема новозаповітньої Пасхи.
Угу.
Давайте тако змоделюємо, цікаво просто. Е, Христа засудили на страту.
Так.
І виходить, що люди випросили в Пилата, Понтія Пилата, щоб римська влада дала добро на його страту. Якби перенести це в наш час, в судову систему, хто би виступав би суддєю, я не знаю, там, присяжними чи адвокатом в даній ситуації?
Ну, суддя один. Суддя, безумовно, це Отець Небесний. Він визначає, що є злочин, а що є покарання. Він закон такий визначив, що покарання за гріх смерть. І цей закон треба було виконати, безумовно. Не, не буває нічого такого, що з Божої волі не виконується.
Угу.
А ось далі цікавіше, я думав над цим, обвинувачений і винуватий однозначно Христос. Не маючи вини, він її взяв на себе і покарання він поніс як обвинувачений саме.
Угу.
Тому він обвинувачений. Тут є прокурор, це диявол.
Угу.
Він підтримує обвинувачення, він наполягає на те, щоб е- міра покарання була відповідною і так далі. От і все. А от з адвокатами цікаво. Адвокат – це той, хто захищає, той, хто допомагає захищатися. І, ви знаєте, тут, тут нема адвокатів, на жаль. Але якщо тако подумати, адвокатами мали би бути ті люди, які знають Бога. Пророки, фарисеї, книжники, ті, хто спеціаліст в Божому Слові.
Угу.
Ті, хто, ті, хто його мали зустріти, побачити.
Ті, хто його по факту чекали. Угу.
І вони не виконали свою роль, а вони стали на бік прокурора, скажімо так, і вони самі йому казали, розіпни його. Не було адвоката на той момент. Можливо, сьогодні ті, хто віруючі, ті, хто Христа має в собі, вони мають бути адвокатом Христовим тут, на цій землі, пояснювати людям. Він поніс покарання, але він не винен. Ми повинні його захистити ім'я. Він світлий, безневинний, безпорочний. І тому це ми маємо казати, виходить.
Угу.
Ми адвокати, хоча судовий, судовий процес завершений, вирок вступив у законну силу і покарання відбулося. Ось такі міркування, якщо вже зовсім паралелі проводити з сучасністю.
Угу.
Хорошо, а тоді, якби є вирок, є судова справа.
Угу.
Е, хто винний в смерті? Хто бере відповідальність за вбивство?
Люди. Той, хто вчинив.
Просто люди.
Людина, Адам.
Всі абсолютно, чи є якісь винятки, чи на кого, на кого вину повішати?
Е, вина на тому, кому зараз запропоновано це спасіння. Вина на нас, на всіх. Винуватий Адам. Однозначно.
І всі його нащадки.
І всі, хто успадкував гріх Адама. Ми винуваті. Ось. І ми мали би висіти на хресті. І це було би законно і справедливо. І вид і міра покарання саме такі передбачені Богом. Допустив гріх смерть. Але по-іншому Господь розпорядився. Ми користуємося цією милістю. Він і закона виконав, і нас живими лишив. Помилувані ми.
Угу. Хорошо. Тоді ще так от питання поставимо. От сам факт Воскресіння.
Угу.
Просто Воскресіння з мертвих. Да? Зараз воно звучить якось для нас, ну, як звичайне, да? Типу, бо ми знаємо, що Христос воскрес, і такий факт в історії людства є. А от просто на ту хвилину взагалі, е- в двох словах, да? Що, що це відбулося і взагалі як пояснити там людям, як цей процес пояснити? Просто Воскресіння, як це взагалі можливо?
Скажімо так, я правильно розумію питання, як це реалізувалось в Христі?
Да, ну, як це, як це взагалі реалізувалося, як це можливо, як це пояснити?
Угу. Ну, нам Слово, Слово Боже каже, що Христос стовідсотково Бог і стовідсотково людина. Не п'ятдесят на п'ятдесят, не шістдесят на сорок, сто на сто однозначно поєднання Божої природи і людської. Без якихось компромісів, без домінування одної над іншою, просто органічне поєднання без конфліктів внутрішніх. Ось це для нас приклад, що таке можливо.
Угу.
І Христос собі це продемонстрував. І ось що відбулося. Бог народився в тілі людини, поєднав в єдиному тілі фізичну основу і духовну божественну. Фізична основа підпадає під вплив смерті, як не крути, вона тлінна. Божественна, вона сильніша за смерть.
Угу.
От. І, скажімо так, він тілом пройшов через смерть, але його духовна основа Завдяки його духовній божественній основі він залишився неушкодженим. Ось, ось так і відбулося Воскресіння. Бог завдяки своїй духовній основі він залишився живим і прославленим, скажімо так, продемонстрував.
<clears throat> Ну, це взагалі просто якби факт, який все одно приймається вірою, да? А от просто людям пояснити, да, от факт Воскресіння, я не знаю, якісь, можливо, є докази історичні, чи, ну, простому отак от довести, як довести, що реально Хри- Воскресіння відбулося?
Да. Які є докази?
Які є докази?
Слухайте, насправді доказів більше, ніж я колись очікував. Я колись цікавився цим, мені це цікаво було. Я такий прагматик, докопатися до істини. І ви знаєте, доказів безліч. Навіть в тому, що факт Воскресіння з точки зору контексту єврейського, якби хтось хотів змоделювати, то зробив би геть по-іншому.
Угу.
Наприклад, не жінки би засвідчили факт, що тіла нема, він воскрес іншим людям, а хтось більш авторитетний такий, вийшов фарисей і сказав про це, якби хотіли змоделювати таке.
Угу.
А так жінки, яким ніхто і так не вірив, але вони вийшли і це оголосили, скажімо так, тому що Христос не потребував підтвердження авторитетного свого Воскресіння саме, ну, серед людей, як факт, який тільки що відбувся.
Угу.
Він це все розтягнув на протязі довгої історії. І щоб довго не розказувати, не співставляти ці факти, я скажу таку річ. Воскресіння Христове відобразилося в кожній людині і в кожному поколінні, які вже почали жити з, з вірою в це Воскресіння. Люди стали інші, тому що е, все сучасне історія, вона крутиться вже навколо Христа насправді.
Угу.
Є люди, які або вірують, або відкидають, або борються з цим, або живуть цим. Так от, ті, хто цим живуть, вони є лідерами сучасної землі і суспільства. Науковий розвиток, соціальний розвиток, культурний. Люди, які на християнстві свій світогляд побудували,
Угу.
вони просто отримали якийсь такий ресурс, завдяки якому вони керують зараз сучасним світом. Як не крути. Всі інші, вони не, не мали такого розвитку, всі інші цивілізації загинули, тупіковий мали розвиток. Християнство побудувало з себе держави сучасні, демократії, техніку, все, все, все. І от, от вам і підтвердження.
Угу.
Європа і Америка – це серце християнства і це серце сучасного світу. Крапка.
Угу.
От вам підтвердження Воскресіння Христового.
Зрозумів. <clears throat> І ще таке питаннячко тоді. Переведемо вже зовсім на просте таке сучасне запитання. Кому на руку Воскресіння, да? Кому це вигідно? Хто може цим скористатися? Воскресінням Ісуса Христа.
Ага. Ну, однозначно, Воскресінням Христа можуть скористатися ті, хто відчуває в собі тягар гріха, іменно незручність гріха, зайвість це. Людина деколи навіть неусвідомлено підходить до межі, коли хоче з цим щось зробити, очиститись, позбавитися тягаря, стати вільним.
Угу. Кричать ні уроку, да.
І оце їм на руку таким людям, да. За великим рахунком, християнство по суті своїй нічого не може дати тим людям, які шукають чогось матеріального, чогось земного.
Угу.
Воно суперечить цінностям цієї землі. Ось. Я вам приніс боротьбу. Ті, хто в мене вірують, тих будуть гнати і навіть вбивати за ім'я моє. Ви вже не від світу цього, як і я не від світу. Ось ці істини, вони, якщо людина тілесна, матеріальна і зажерлива, вона нічого звідси не отримає.
Угу.
Якщо людина духовна і відчуває тягар гріха в собі, це їй дає звільнення, і вона, вона його більше ніде не отримає. Воскресіння Христове просто проголошує людині словами Святого Письма. Бо Батько Господа воскресив, воскресить і мене своєю силою.
Угу.
Оце моя надія. Якщо я цього хочу, то я в Воскресінні Христовому це отримую в абсолюті. Якщо я хочу статків, влади, визнання, нічого в мене не вийде. Мені нема що шукати цього у християнстві.
Дякуємо вам, Андрій Володимирович, що ви вділили нам час, прогулялись посеред дня, поспілкувались, тим більше в такій неформальній обстановці. От. Щось хочете сказати нашій церкві?
Та вітання нашій церкві і всім християнам, хто носить в серці ім'я Христове. Христос воскрес, воістину воскрес. Цим треба жити, надихатися, керуватися. Вітаю вас з цим світлим святом. Хай Бог благословить вас.